Всім вітання! Ви на каналі SAMOYLENKO. Сьогодні у нас на черзі обговорення 11-го туру Української прем'єр-ліги. В цьому турі буде зіграно дуже багато цікавих матчів, в тому числі і українське класичне. Тому ми не будемо затягувати, беремо свої смаколики, сідайте зручніше і починаємо. Смачного вам! Матч відкриття 11-го туру буде відбуватися у Львові. Львівський Рух буде приймати одеський Чорноморець. Історія матчів цих двох команд нараховує 7 зустрічей, в тому числі і товариських. В цих 7 зустрічах львівський Рух перемагав 4 рази, Чорноморець лише одного разу. І двічі було зафіксовано нічию. Так, в минулому турі Рух дома приймав Карпати, це було львівське дербі. І, чесно кажучи, Рух мене розчарував. В цьому матчі я думаю, що фаворитом буде саме львівський Рух, але команда Олега Пономарьова зіграла дуже чудовий перший тайм, але не забила, пропустила наприкінці. Но в другому таймі я не побачив, що команда хотіла відігратися. Львівський Рух мене в другому таймі особливо розчарував. Хочу, звичайно, привітати з поверненням Марко Сапугу, капітана Руху, повернувся він після травми. Євген Пастух також повернувся. Ну і Юрій Климчук, якось я прогавив цю новину, вже другий матч зіграв після відновлення від травми. Лідери Руха повертаються, можливо, це якось змінить ситуацію у львівській команді, і вони будуть додавати вже з кожним матчем, тому що вони зараз ідуть на сьомій сходинці. Ну а щодо одеського Чорноморця, то вони вдома зіграли з Вересом 1-1. Це єдиний результат матчу, який я вгадав в минулому турі. Це був дуже складний матч для перегляду, небагато яскравих моментів було. Я, чесно кажучи, задоволений, що я не потратив 1,5 години свого життя на перегляд цього матчу. Чесно кажучи, не очікую від цього матчу купи забитих м'ячів, тому що в мене є така статистика, що в останніх 5 матчах української прем'єр-ліги, в матчах, в яких брав участь Рух, було забито всього-навсього 3 м'ячі. Це дуже мало. Це дуже мало. 3 матчі в нульову нічию, один матч 1-1 і 0-1 з Карпатами. Це мізерно мало. Львів'яни являються однією з команд, які найменше пропускають в українській прем'єр-лігі, але вони і небагато забивають. І те, що вони не забивають, також дається в знаки. Вони вже 5 матчів поспіль не можуть перемогти. Нічиї, нічиї, поразки. Букмекери в цьому протистоянні вважають фаворитами саме львів'ян. Я з ними погоджуюся. Я думаю, що рахунок в цьому матчі буде 1-0 на користь львівської команди. Так як вони багато не забивають, багато не пропускають, відповідно, думаю, буде небагато забитих м'ячів і один м'яч може все вирішити. Сподіваюсь, що львівський Рух реабілітується після поразки у дербі проти Карпат.
Наступний матч буде проходити у Житомирі. Житомирське Полісся буде приймати гостей з Київської області – Колос з Ковалівки. Історія їхніх матчів не така велика, налічує всього-навсього 3 зустрічі, і це враховуючи товариські матчі. За ці 3 матчі одну перемогу отримало Полісся і було 2 зафіксовані нічиї. Колосу Полісся ще не перемагав, але якщо брати таку коротку історію, то тут нічого дивного немає. В третьому турі давайте згадаємо, що Колос поступився Шахтарю, але хочу зазначити, що Колос виглядав дуже симпатично і могли навіть вирвати нічию у цьому матчі, але все-таки команді Олександра Поздєєва дещо не пощастило, а Шахтарю навпаки пощастило. Щодо Житомирського Полісся, то житомиряни вдома не змогли обіграти лівий берег. Катали, катали той м'яч, намагалися створити якийсь момент, щоб пробити по воротах. Не все виходило в Житомирське Полісся, тому що правильно, не було Олексія Гуцуляка. Я наголошував на тому, що для лівого берега це дуже чудово, що не буде грати Олексій Гуцуляк. Для Полісся це, звичайно, проблема. І ось без Олексія Гуцуляка вони втрачають дуже важливі залікові пункти. Букмекери вважають фаворитом в цьому матчі саме житомирську команду. Чесно кажучи, не знаю, чи вже буде готовий грати Олексій Гуцуляк в цьому матчі. Але все-таки, якщо Колос зіграє проти Полісся так само чудово, як зіграли проти Шахтаря, то в Полісся будуть дуже великі проблеми. Я гадаю, що ковалівці продемонструють хорошу гру. Якщо ж в Полісся, звичайно, не буде грати Гуцуляк, то це, звичайно, знову ж таки будуть проблеми в атаці у команди Імада Ашура. Мій прогноз на цей матч, я думаю, матч закінчиться з рахунком 1-1. Тому що останні матчі Полісся виглядає не зовсім переконливо, навіть перемога над Ворсклою 2-1, вона також така була на волосинці. Якщо б не чудовий удар Смолякова, то там також міг би бути зафіксований нічийний результат. Але зараз маємо те, що маємо. Полісся зараз трішки дестабілізувалося без Гуцуляка, і в цьому матчі можливо все. Тому я думаю, що от нічия в цьому матчі цілком ймовірна. Далі у нас такий, можливо, не надто феєрична вивіска футбольного матчу Олександрія проти Інгульця. 8 матчів налічує їхня історія протистояння, в яких Олександрія перемагала 5 разів, Інгулець переміг лише одного разу і двічі було зафіксовано нічию. В минулому турі Олександрія приймала вдома полтавську Ворсклу, перемогла з рахунком 1-0. Я також ставив на перемогу Олександрії, але з рахунком 2-0. Я думав, що вони переможуть більш спокійніше, але й тут я помилився. Команді Руслана Ротаня було дуже складно. Цей забитий м'яч дався їм нелегко. Я помітив таку деталь в Олександрії, що зараз з кожним матчем їм здобувати якусь перемогу стає все складніше. Той забитий м'яч там 1-0 десь, там десь 2-1. Нема вже такої впевненої Олександрії, яка була на початку цього чемпіонату.
Чи вигорає команда Руслана Ротаня? Чесно кажучи, я не готовий на це відповісти. Але те, що команда якось втрачає впевненість, то це помітно. Мені здається, що з часом, ну, можливо, тура 2, 3, можливо, навіть вже в цьому турі, Олександрія почне втрачати очки, і мені здається, що в топ-4 є й така ймовірність, що ми можемо їх не побачити. Ну, але це лише здогадки. Інгулець ще їздив у Черкаси, програв ЛНЗ з рахунком 2-0. Майже рівна гра була, ЛНЗ, звичайно, виглядала симпатичніше, реалізувала свої моменти, Інгулець цього ж зробити не зміг. Петрівці чергують в чемпіонаті нічиї та поразки, нічия, поразка, нічия, поразка, і все ще не бачить перемог. Хоча вже ось скоро наближається екватор, а команда Василя Кобіна ще не перемагала. Це проблема, звичайно, це проблема. Ще йдуть на останній сходинці. Букмекери в цьому протистоянні, відповідно, вважають фаворитом Олександрію. Я також думаю, що Олександрія переможе в цьому матчі, переможе з рахунком 2-0. Дуже мені хочеться вірити, що команда Василя Кобіна дасть бій команді Руслана Ротаня і, можливо, відбере очки. Але мені здається, що Олександрія, якщо і втратить очки, то не в цьому матчі. Далі у нас дуже цікаве протистояння. В Кривому Розі буде відбуватися матч між Кривбасом та ЛНЗ. Ці команди зараз являються сусідами по турнірній таблиці. Кривбас іде на шостій сходинці, ЛНЗ на п'ятій. За всю їхню історію вони зустрічалися всього-навсього 3 рази. Було зафіксовано 3 перемоги Кривбаса, одна з яких після серії пенальтів Кубку України у 2018 році. Це було вже давненько, давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, 6 років назад. Капець. 6 років назад в Кубку України Кривбас тоді пройшов ЛНЗ. Як ви помітили, в мене є деякі проблеми з математикою. Гріх не пригадати, що в минулому турі Зоря грала проти Кривбаса. Бронзовий матч, про який я говорив, так. Кривбас в тому поєдинку переміг, хоча я думав, що буде зафіксована нічия. Але Кривбас переміг мінімально 0-1. І хочу додати, що команда Юрія Вернидуба, мені здається, потихеньку починає додавати. Оговтались вони більш-менш після виліту з Єврокубків, вже не такий щільний графік в них, і футболісти мають час на відновлення, і, знаєте, часу стало більше, і, відповідно, Кривбас починає показувати непогані такі пристойні результати, до яких ми звикли в минулому сезоні. Да, і, до речі, забуду додати, що завдяки перемозі над Зорею Кривбас перервав свою безвиграшну серію. Вона складала, якщо не помиляюсь, 5 матчів. ЛНЗ, як ми вже пригадували ось нещодавно, вдома переграло Інгулець. Справедливо, в принципі, реалізувавши свої моменти. І черкаська команда, до речі, також перервала серію із 5 матчів без перемог, перемігши аутсайдера чемпіонату. Я, чесно кажучи, очікую від цього матчу дуже багато боротьби.
Я знаю, що Кривбас може боротися, але не в Єврокубках. Буду дуже сподіватися, звичайно, що буде багато забитих м'ячів, бо в минулому турі їх було не надто багато, якщо не брати, звичайно, матч Оболонь-Динамо. Букмекери говорять, що в цьому протистоянні невеличким фаворитом являється саме Кривбас. У них коефіцієнт 2,25, так як на ЛНЗ 3,30. Я вважаю, що в цьому матчі фаворитом являється саме команда Юрія Вернидуба. Я прогнозую результат матчу. Кінцевий результат матчу буде 2-1. Ця перемога для Кривбаса дуже важлива, тому що якщо вони переможуть, вони, по-перше, обходять ЛНЗ в турнірній таблиці, і вони наближаються до четвірки лідерів. Там в цьому турі Динамо та Шахтар. Якщо, наприклад, Динамо обіграє Шахтар, то Кривбас наближиться до Шахтаря. Ну, коротше. Тому ця перемога для Кривбаса дуже і дуже потрібна. Я думаю, вони будуть вигризати цей результат як тільки можуть. Наступний матч у нас буде відбуватися у Львові. Знову у Львові Карпати будуть приймати Київську Оболонь. Новітня історія цих двох команд налічує всього-навсього два матчі, в одному з яких матчів перемогли Львівські Карпати, і в одному матчі була зафіксована нічия. В минулому турі ці дві команди брали участь у дербі. Одна команда в цьому дербі перемогла. Я зараз про Львівські Карпати 0-1. Чесно кажучи, я дивився цей матч, дуже емоційний матч видався, з великою кількістю боротьби, в принципі, як я і прогнозував. Але те, що Карпати так чудово зіграють в футбол, я, чесно кажучи, цього не очікував. Тому Карпати, Владислав Лупашко мене здивував. Мій поклін вам, чесно. А Оболонь вдома приймала київське Динамо, 1-5 вони програли. Команда Сергія Шищенка вирішила зіграти в футбол проти Динамо. Побігли вперед і все-таки в першому таймі ще отримали 3 м'ячі. В принципі, на цьому гра закінчилася, там Динамо вже догравало, скажімо так. І що хочу сказати, якщо Карпати будуть грати так само проти Оболоні, як в матчі проти Руха, то в Оболоні шансів не буде. По-перше, Карпати грають при своїх вболівальниках, це раз, на стадіоні України, це там завжди дуже така чудова атмосфера, Кривбас знає. І Оболоні щось створити проти цих Карпат, які були в матчі проти Руха, то Оболоні, ну я не впевнений, що там якісь шанси будуть на перемогу. Букмекери, в принципі, також так вважають. Вони вважають однозначним фаворитом Львівські Карпати в цьому протистоянні. Я гадаю, що львів'яни також переможуть в цьому матчі і переможуть з рахунком 2-0. Мені здається, що це такий непоганий початок. Карпати вже на восьмій сходинці, і якщо тут ще перемога над Оболонню, то, знаєте, вони вже такі тишком-нишком підбираються до топ-четвірки. І, знаєте, все може бути. Можливо, Владислав Лупашко поверне Карпати в Єврокубки. Все може бути. Що ви думаєте з цього приводу? Чи потраплять Карпати у Єврокубки в цьому сезоні?
Пишіть в коментарях. Так, на черзі у нас матч між Лівим берегом та Луганською Зорею. Лівий берег, можна сказати, вигнав Луганську Зорю зі свого стадіону. В минулому сезоні Зоря домашні матчі грала саме на стадіоні Лівого берега, а в цьому сезоні вже грають на стадіоні Динамо. На стадіоні Лівого берега, відповідно, грає Лівий берег та Донецький Шахтар свої домашні матчі. А це буде перша офіційна зустріч між цими двома командами. Ніколи вони між собою не зустрічалися. Тут починають писати нову історію, прямо як в минулому турі Рух та Карпати. Так, коротко згадаємо, як зіграли команди в минулому турі. Луганська Зоря, ми згадували, на стадіоні імені Лобановського програла Криворізькому Кривбасу 0-1. Ну а Лівий берег у Житомирі здобув одне очечко і приїхав до Києва. Щодо Зорі. Хочеться сказати, що команда Младена Бартуловича дещо лихоманить. Після відходу Едуардо Герреро дуже складно зараз даються забиті м'ячі саме луганській команді. Владислав Супряга, звичайно, орендований у Динамо, це непоганий форвард, але все-таки він вже не забивав там десь 1400 днів. Недавно натрапив на пост, здається, він був ще в Лігі Чемпіонів чи в Лізі Європи. Здається, в Єврокубках. Тоді Динамо грало проти Гента. Це аж тоді Супряга забивав востаннє. Це було дуже давно, дуже давно. Супряга не Герреро, і форварда лишилася Зоря, дуже хорошого форварда. І тепер потрібно якось це компенсувати. Мало того, що є проблеми в захисті після відходу Батагова, то ще й з'явилася проблема в атаці після відходу Геррера. І ці проблеми, звичайно, впливають на результат. Зокрема, от в минулому турі програли Кривбасу 0-1. Щодо лівого берега, мене дуже здивувала їхня поставлена гра в обороні. Віталій Первак, реально респект вам. Лівий берег мені реально подобається тим, що команда бореться на футбольному полі, бореться за кожен клаптик поля. Можливо, якогось такого футболу від киян ми не бачимо, але вона заважає грати в футбол іншим. Ось, в жодному разі не хочу образити лівий берег, але по рівню, я думаю, дуже багато експертів вважали, що лівий берег – це претендент номер один на виліт з УПЛ. Але зараз кияни доказують зовсім інше. І те, як вони грають в українській прем'єр-лізі, то це, звичайно, реально дуже респект. Букмекери в цьому протистоянні віддають перевагу, невеличку перевагу Луганській Зорі, коефіцієнт у них 2,10, а ось коефіцієнт на лівий берег 3,45. Я, напевно, зараз не погоджуся. Мені здається, що лівий берег на своєму ж стадіоні, при своїх же ж трибунах, при своїх же ж вболівальниках, думаю, зможе здобути перемогу над Зорею. Думаю, рахунок в цьому матчі буде 1-0 на користь лівого берега. Якось так, думаю, в цьому матчі лівий берег переможе. Що думаєте ви?
Далі у нас протистояння команд, які йдуть внизу турнірної таблиці: Рівненський Верес проти Полтавської Ворскли. За всю історію ці дві команди зустрічалися між собою аж 12 разів, це враховуючи і товариські матчі, звичайно. Дві перемоги має Рівненський Верес в цих протистояннях, 5 перемог має Полтавська Ворскла і 5 було зафіксовано нічиїх. В минулому турі Рівненський Верес грав з Одеським Чорноморцем, як ми пригадували на початку, 1-1 закінчився той матч. Ну а Полтавська Ворскла їздила в Олександрію, де програла мінімально 1-0. Ну, про Полтавську Ворсклу і її проблеми я говорю ледь не в кожному випуску. Дуже складно мені дивитись на цю команду, я не перестаю це говорити. В минулому матчі полтавці продовжили свою серію без перемог до 6 матчів. В минулому сезоні, пам'ятаю, там були серії у 8 матчів, і в 9, здається, також були. Долганський, мені здається, трішки не вивозить. Мені здається, у Ворсклі і нормальні кваліфіковані гравці зібрані. З цієї команди реально можна щось таке хороше побудувати.
24 hours later.
Але давайте не будемо про це говорити, давайте краще поговоримо про Рівненський Верес. З цієї команди зараз все більш-менш все налагоджується. У них зараз 5 матчів без поразок. Завдяки цим 5 матчів Рівненський Верес піднявся з зони вильоту аж на 11 місце, обігнавши в тому числі і Полтавську Ворсклу. Мені взагалі дуже цікаво, що буде в цьому матчі. Рівнянам, звичайно, не дуже таланить грати вдома при своїх трибунах. Не завжди вони здобувають перемоги на своєму стадіоні. Тому мені дуже цікаво, як вони зіграють саме проти такої проблемної Полтавської Ворскли. Також я хотів оглянути, що думають букмекери про цей матч. Заходжу на Футбет і дивлюся 2,66 проти 2,66. Букмекери дають рівні коефіцієнти на обидві команди. Я таки подумав, ну таке буває рідко, тому давайте і я поставлю на те, що в цьому матчі буде зафіксована нічия. Я думаю, рахунок матчу буде 1-1. Хоча я так подивився там останню історію матчів, як вони грали між собою, то там Верес і Ворскла забивали таки доволі багато м'ячів, там і 3-1 було, і 1-3, ну тобто тотал 2,5 залітав тільки так. Але в цьому протистоянні, я думаю, забитих м'ячів буде небагато, ну тотал 1,5 тільки залетить. Ну ось ми й дійшли до останнього матчу 11-го туру УПЛ. Динамо проти Шахтаря. Українське класичне. Як довго ми його чекали. За всю свою історію ці дві команди зустрічались 198 разів. Це вже буде їхня 199-та зустріч. Я хочу зауважити, що я брав статистику не тільки в незалежній Україні, а за всю історію, коли ще грали в СРСР ці дві команди. За незалежну Україну вони зіграли тільки 106 матчів. Але це Також дуже великий термін. За 198 зіграних матчів донецький «Шахтар» переміг 61 раз. Київське ж «Динамо» здобуло 80 перемог. І в 57 матчах було зафіксовано нічиї. І ще таку цікаву статистику знайшов, що донечани в всіх цих матчах київському «Динамо» забили 230 голів сумарно. Кияни ж забили гірникам 263 голи. Чесно, просто неймовірні цифри. Я коли побачив ці цифри, цю всю історію, стільки зіграних матчів між собою. Дуже хочеться, щоб, звичайно, в українському футболі таких клубів було як можна більше, які грали між собою таку кількість матчів, а не, наприклад, так як Лівий берег та Зоря, які вперше будуть зустрічатися в цій історії. Будемо сподіватися, що з часом таких клубів в Україні буде ставати все більше та більше. Пригадаємо минулий тур, дуже швидко пригадаємо. Оболонь 1-5 програла «Динамо», ми це пам'ятаємо. Дуже потужно виглядало «Динамо» на фоні Оболоні. Таке відчуття, як на одній нозі обіграли пивоварів. Ось щодо «Шахтаря», то їм дуже нелегка далася перемога проти «Колоса» 0-1 завдяки автоголу Краснічі. Потрібно «Шахтарю» подякувати цьому півзахиснику «Колоса». Тоді донечани святкували перемогу. Дуже складну перемогу. Цей матч буде відбуватися після ігор Єврокубків. «Шахтар» зіграє у вівторок проти «Арсенала», а київське «Динамо» у четвер зіграє проти «Рома». А матч відбувається у неділю. У «Шахтаря» буде більше часу на відновлення, звичайно, на 2 дні. Але сподіваємося, що ніякої ролі це не відіграє, і ми все-таки побачимо дуже цікаву гру від обох команд. Так, якщо брати форму двох команд в останніх матчах, то, як на мене, кияни більш в кращій формі і в фізичній, і в психологічній. Вони зараз і лідирують в чемпіонаті України, йдуть на першій сходинці. «Шахтар» ж втрачав в деяких матчах очки і зараз іде на четвертій сходинці. В цьому матчі донечанам потрібно прям кров з носа ця перемога, щоб не збільшувати відстань від київського «Динамо». Мені здається, що «Шахтар» буде намагатися грати першим номером. Киянам, мені здається, що це на руку, і маючи швидкого Ваната, Кабаєва, Волошина, кияни будуть грати від оборони на контратаках, і мені здається, що це може дати свої дивіденди. Але це все лише мої здогадки, я зовсім не знаю, як будуть грати команди. Можливо, «Динамо» буде грати першим номером, так як вони грають домашній матч. Тому я, чесно, з нетерпінням вже чекаю українського класичного. Але перед цим потрібно подивитися, як наші команди зіграють у Єврокубках. Я підготувався психологічно, <laughs> тому що, мені здається, будуть дуже складні матчі і, можливо, навіть болючі результати для наших клубів. Букмекери вважають фаворитом в цьому матчі, невеличким фаворитом, все-таки донецький Шахтар. 2,45 дають на перемогу донечан і 2,71 дають на перемогу київського Динамо. Останні два матчі, які грали між собою Шахтар та Динамо, була зафіксована перемога Шахтаря 1-0 і, здається, була нічия у Києві 1-1. А тому я дуже сподіваюся, що ми побачимо перемогу київського Динамо, тому що Шахтар зараз, ну, чесно кажучи, нестабільний. Я ще тим більше дізнався із новин, що Маріно Пушич перед матчем з Арсеналом дав 5 вихідних своїм гравцям. 5 вихідних перед вирішальним матчем з Арсеналом. Я, чесно кажучи, був дуже шокований. А як же готуватися, як же тренуватися, фізичну форму підтримувати? 5 днів вихідних. Тому фізично, мені здається, Шахтар не зовсім буде готовий, хоч у них буде і більший термін на відновлення після матчу Єврокубків. Тому я прогнозую, що Динамо в цьому матчі переможе донеччан з рахунком 2-1. Сподіваюсь, що ми побачимо трішки більше м'ячів, ніж один. Ну і ви, звичайно, я хочу почути вашу думку, що ви думаєте з приводу українського класичного. Прогнозуйте цей матч в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати ваші прогнози. Ну ось і все. Прогнози зроблені. Чекаємо з нетерпінням 11-го туру Української прем'єр-ліги. А я зараз буду готуватися до перегляду матчу Арсенал-Шахтар. Валідолом вже запасся, так що все буде добре, сподіваюсь. Сьогодні ще й молодіжка Шахтаря перемогла Арсенал 0-1, тому у мене такі більш-менш оптимістичні настрої на матч з Арсеналом. Сподіваюся, що нічого поганого не станеться. Ось. Ну та й таке, ну та такий український футбол, таке ми маємо. Ну і я з вами буду прощатися, звичайно, що правильно. Не забувайте руками мити мило, любити маму та дивитися український футбол. Підтримуйте наших у Єврокубках, підтримуйте наш український футбол. До зустрічі, побачимось.